У цьому відео ви дізнаєтеся, як користуватися механічним таймером. Таймер автоматично вмикає або вимикає подачу струму до одного або декількох електричних пристроїв у встановлені вами проміжки часу. Це може виявитися корисним, якщо ви забуваєте вимикати пристрої з розетки, коли не користуєтеся ними, оскільки вони продовжують споживати енергію, навіть коли перебувають у режимі очікування. Перш за все, встановіть таймер, повернувши центральний циферблат вправо, доки маркер не стане на одній лінії з поточним часом. Якщо ви хочете, щоб пристрій був активний між першою та одинадцятою годинами, використовуйте сірник або ручку, щоб натиснути на маленькі чорні насічки між одинадцятою та першою годиною. Ви можете активувати таймер на кілька періодів часу в межах двадцятичотирьохгодинного циклу. Після того, як ви встановили час і таймер, увімкніть таймер у розетку, а потім увімкніть електричний пристрій. Розклад, який ви встановили, буде діяти, доки ви його не зміните. За допомогою перемикача, розташованого збоку від таймера, ви можете відмінити розклад і ввімкнути пристрій безперервно. Коли перемикач буде вимкнений, пристрій перейде до попередньо встановленого розкладу. У магазинах можна знайти механічний таймер приблизно за чотири фунти. Тепер ви знаєте, як користуватися механічним таймером.